Малята, пропоную сьогодні пограти в гру, яка називається "Добре чи погано". Вередувати – це добре чи погано? Погано. Заспокоїти друга – це добре? Так, добре. Ділитись секретами – це добре чи погано? Це добре. Тягнути дівчинку за косичку – це добрий вчинок чи поганий? Поганий вчинок. Відкривати батькам двері – це добрий чи поганий вчинок? Добрий вчинок. Забирати солодощі у друзів – це добре чи погано? Це поганий вчинок. Збирати іграшки – це добре чи погано? Добре. Бруднити друга добре чи погано? Погано. Прибирати довкілля добре чи погано? Добре. А гратися з сірниками добре чи погано? Ні, так робить не можна. Навчатись – це добре чи погано? Це добре, тому що навчатись потрібно. Миритись з другом – це добре чи погано? Добре, сваритись не можна. А довго дутись на друга – це добре чи погано? Погано. Гратися електроприборами добре чи погано? Погано, тому що це небезпечно. А весело сміятись добре чи погано? Добре. Битись з другом – це добре чи погано? Це дуже погано. Ламати чужу гру – це добре чи погано? Погано. Ділитися із другом смаколиком – це добре чи погано? Ну, звичайно, добре. Молодці!